Харі Кришна, подільчани, сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, знаходжусь по вулиці Подільській, яка за назву нашого міста. Бачимо, нарешті вони встановили цей так званий, так звану зупинку громадського транспорту. Якщо на мою думку, то це, то це просто, то це, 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 це просто курник, який від дощу, ну можливо, якщо тут по центру, якщо ти будеш стояти по центру, то можливо захистить, але зразу покажу, що дві жіночки сядуть тут, а там також дві. Тобто взагалі чотири місця взагалі. Тому якби я, я не вважаю, що це зупинка громадського транспорту, а вже ж, аби що, то хоч щось. Багато хто скаже, хоч щось, окей, але не треба так ставити до цього, що аби щось. Тому що коли вони отримують зарплатню, наприклад, п'ятдесят тисяч, ми не кажемо, а, та візьми хоч щось, там візьми десять тисяч гривень, візьми, та хоч щось візьми. Ні, вони кажуть, ні, я маю отримати п'ятдесят тисяч гривень, моя зарплатня, тощо. Тобто вони відстоюють свою зарплату. Але ж чому ми не відстоюємо свої інтереси? Добре, хоч зробили, багато коментарів писали мені, що її ж встановили. Сьогодні я приїхав сам у цьому переконатися та вам, вам також показати. Але ж питання у чому, чому ж так багато часу вони її не встановлювали, цю зупинку громадського транспорту? Зараз вони будуть там вигадувати, будь-що будуть вигадувати, але не те. Зазвичай схема у чому? Вони шукають того підрядника, того виконавця, який дасть відкат. І хто більше дасть відкат, хто менше, розумієте? Оце, оце саме на цей час витрачається, тобто гроші виділені, все придбано, все, але чому чекають? Чому, що, що чекається? Чекається, коли буде той підрядник, який дасть відповідний відкат. І тоді вони на нього цю справу там спрямовують або там визначають його, і він вже якби там встановлює цю зупинку громадського транспорту. Ну, друзі, добре, чим міг вам допоміг? Е, нарешті зупинка стоїть. Дякую, що дали можливість мені вам послугувати. Харі Кришна.